Історія почалася з того, що я займалася спортом. Я займалася спортом дуже активним, спортом, який, ну, в принципі, жіночим багато хто не рахує. Це був паверліфтинг. Я брала участь у змаганнях і на підготовці до наступних змагань виявилася така історія. У мене був тренувальний план, і в мене було, ну, може, хто займався, да, там 6 по 6. Тобто 6 разів на 6 підходів. Станова тяга в мене була. І на п'ятому разу шостого підходу, тобто передостанній, я просто підняла її штангу і зрозуміла, що я більше її не можу поставити. І це був такий біль просто невимовний. Тобто, ну, взагалі це було складно передати. Потім я ще якось доповзла додому. Потім було декілька днів, що я навіть не могла взагалі поворушитись, встати з ліжка, тобто там до туалету максимум і все. І потім була довга історія з МРТ, врачами, які розказували, що мені потрібно взагалі операцію робити. І взагалі, в принципі, з копчиком, в мене була травма копчика, крістець, працювати дуже складно. І що це вже я на все життя собі заробила оцю таку історію. Ну і потім я, слава Богу, не до оперативних втручань не дійшло. Я просто мені один мій знайомий знайшов дуже класного чувака, він як ескулап, це як щось типу знахаря, да? І він мене просто убідив в тому, що, ну, якби навіть якщо воно болітиме, мені операція не знадобиться, я зможу якби з цим жити. І от він там прибирав оці гострі болі, і потім я оце так жила, жила так 5,5 років до того, як я пішла на базовий семінар. Я прийшла на базовий семінар взагалі без цілі розглядати там свою травму, тому що я ГНМ, ну, якби бачила, що це якби про симптоми і, ну, про те, що називають хворобою. Да? Ну, тобто травма, якщо ти йшов, зачепився за бордюр, зламав ногу, це не про ГНМ, це просто якийсь там нещасний випадок, да? Там, не в тому місці, не в то время, да, ти оказався. Вот. А тут просто я теж про свою історію так думала, я просто пішла, ну, отримати загальні знання, там, те, що я хотіла, там, про дитину, про алергію, про соплі, і пішло-поїхало, це з цієї опери. І у нас в групі був чоловік, пара була. Чоловік займався волейболом в минулому, і в нього там були якісь проблеми з плечем, з предплеччям. Вот. І теж ця вся історія почала крутитися, і я тоді задала Олександру перше запитання. Кажу, так, зачекайте, то виходить, що тут можна вирішувати питання не тільки симптомів хвороби, а навіть травми, тобто, виходить, травма, і те, що ми отримуємо, якби, ну, в ітогі, да, після її отримання, це теж, якби, ну, лікується ГНМ. Тобто, виходить, Ну, в мене не вкладалося це в голові, і потім на наступний день у нас була тема по хребту, і я почала задавати питання про свою історію. І Олександр буквально, це все було так коротко, ну там декілька хвилин. Він задав мені декілька питань, я декілька питань відповіла, і потім було відчуття, може, хто ходить до косметолога, знає про мікротоки, оце таке, коли тебе легенько так пробиває, тик-тик-тик-тик-тик, і ти відчуваєш якесь тепло. І я просто 5,5 років я не могла їздити нормально в автомобілі. Мене воно постійно турбувало, я не спала ночами, тобто постійні оці болі сильні, вони якби волнообразні такі були всі ці роки. І тут я просто шевелюсь, шевелюсь, ми вже ж тиждень сидимо на базовому семінарі, в мене вже ж копчик вже болить, вже все, вже, ну, вже капець, вже ж. І я шевелюсь, і не болить. А Олександр питає: ну то як там копчик? Я кажу: це якесь чудо, воно не болить. І просто я виходжу після семінара, і воно знову починає мене боліти. І я себе зупиняю на тому: так, стоп, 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 тільки що не боліло, так, все, все тільки що було, все, я знову себе вертаю до цієї думки, і все, я зрозуміла, що ця ситуація, вона вже все, вона вже прожита, вона вже пройшла, і більше ніколи її зі мною не буде. І вже пройшов рік, от, да, навіть трошки більше, вся ця історія, ну, якби я зрозуміла, що навіть травма, навіть оці всі моменти, вони виліковні, і не треба ніяких врачів, операцій, не дай Бог, там оцього всього. Взагалі ти просто все це можеш зцілити от буквально пару хвилинами правильної думки в своїй голові. Це дуже круто, я вам дуже дякую. Ну, це надзвичайно крутий досвід, який я навіть не очікувала отримати, прийшовши на базовий семінар.